Ви знаєте, коли ми спілкуємося з нашим Господом, і Він відкриває нам дійсно розуміти Його, то я хотів би сьогоднішній день розказати такі два положення. Можна сказати, що, знаєте, дві сторони, які є тілесний, знаєте, де людина дійсно вживає той плід і як здобувається той плід, і духовний. Знаєте, можна сказати, це два об'єкти. Знаєте, і кожен християнин, він повинен це знати для того, щоб дійсно, знаєте, було приємно для тіла, знаєте, що ми живемо тут, користуємося, і також приємно було би для душі. Розумієте? І це разом воно з'єднано для того, щоб дійсно і Господь наш прославився. Ви знаєте, я перше всього хочу, знаєте, як вже представили мене, я із Топорівців, знаєте, Городенківського району. Моя дружина Наташа, знаєте, маємо четверо дітей, дев'ятеро внуків і четверо правнуків. Сім'я почти вдома, лише тільки хатні мої зараз в Бельгії, бо виїхали ще до війни і так вони не приїжджають. А ми всі трудимося на місці, знаєте, маємо і духовну працю, і фізичну маємо також. Знаєте, я зайшов у ваш дім, що вас Бог благословив, що ви маєте дійсно все. Но ми ще добудовуємо, бо нам потрібно, знаєте, мало місця. Приходяться діти, чи там молодіжні, чи гості, знаєте, але ми дякуємо Богові за все. Так я хочу прочитати місце, перше всього, де записано є у буття, написано такі слова, де в другому розділі я читаю 15-й віршик. «І взяв Господь Бог людину в Едемський рай, вмістив був її, щоб порала його та його доглядала». Знаєте, при сотворіння, знаєте, Всесвіту і також людини написано, що Бог дійсно поселив Адама для того, щоб він міг порати, для того, щоб дійсно він міг мати ті плоди, щоб користуватися. Ми в сьогоднішній день маємо цю саму картину, вона не змінилася, вона далі продовжується. І коли ми, як то каже, беремо це до уваги, що це Бог так зробив, що Бог дійсно посадив тут людину у тому раю, щоб вона могла порати. Ми в сьогоднішній день, правда, є щасливі, що маємо це Слово Боже, і що ми можемо дійсно звернути увагу, і також цей процес можемо, як каже, це життя продовжувати, що ми повинні трудитися.
Правда? Ми трудимося, гиби, знаєте, для нашого тіла достатньо, але є, коли звертаємо увагу, що дуже багато є проблем насчет цього, насчет плода, насчет, знаєте, дійсно, щоб людина мала. Знаєте, дуже багато проблем. І в чому ці проблеми? Коли ми дійсно читаємо Слово Боже, ще у Буття, коли ми читаємо такий віршик, я прочитаю 26:12. Написано такі слова: «І посіяв Ісак у землі тій, і зібрав того року стократно, і Господь благословив був його». Беремо цю картину, що написано, що він посіяв Ісак і дійсно зібрав стократно. Я собі беру до уваги в тому, і Господь його благословив. Я думаю, що його труд був дуже, знаєте, ну, каже, у поті чола. Це так, знаєте, неможливо, бо тому що людина, коли буде здобувати, знаєте, той плід, то треба дуже трудитися, розумієте? Трудитися, і воно буде, знаєте, яке ефективне, воно буде дійсно благословіння від Господа. Бо тому що цей плід, коли буває і в мене, і у вас, коли ми трудимося, може хто не трудиться так, має в магазинах, немає городів, але коли дійсно доложує старання, коли дійсно все потрібно для зерна, знаєте, даємо, то є вихід. Но коли буває, що не так, знаєте, ну, малий урожай, знаєте, є, що ми перебираємо, знаєте, ага, то недобре, то зіпсуте, то, і малий, знаєте, ухід для нашого, як каже, для нашого тіла. Але ми знаємо в тому, що чим більше ми просимо Господа, чи в молитві, чим більше ми доложуємо старання, тим більше ми получаємо, знаєте, тих плодів. Це є фізично. Я хотів би більше духовно, бо тому що духовна сторона, вона, знаєте, та же відображається в тому, що Господь, Він прийшов на цю землю ради того, щоб дійсно, знаєте, людину повернути далі, знаєте, в те місце, де вона була, де була з Господом. І написано такі слова. Це написано в Матвія, 13 розділ, 23 віршик. «І посіяно в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє. І плід він приносить, і дає один у 100 раз, другий в 60, а той у 30.
Ви знаєте, ми бачимо, що тут різноманітні, знаєте, плоди, можна сказати, знаєте, відсотки. І написано тут у слові, де ми можемо звернути увагу, що написано, що якщо в добрій землі, це той, знаєте, звертає на одну особу. Знаєте, це ти, це той. І хто слухає слово його і розуміє. Розумієте, в сьогоднішній день, і відколи нас Господь знайшов, і ми дійсно користуємося цим словом, треба розуміти. Розуміти, для чого? Для того, щоб був дійсно правильний вихід. А який правильний вихід? Це є в 100 крат. Знаєте, є у 40, є ще місце, яке заповнене, ну, залежно, чим людина заповнить, і є у 30, в 60 є, і в 30, і в 30 є ще місце 70, знаєте, місце. І написано, коли ми читаємо Слово Боже, що є сини Божі і сини лукаві. Розумієте? І вони також входять, знаєте, до дітей Божих. І вони можуть посіяти. Знаєте, можуть посіяти. Знаєте, скільки в сьогоднішній день, знаєте, можу я поставити себе на місце, якщо Господь каже, що, наприклад, що не можна, знаєте, чи обманювати, чи не можна, знаєте, обговорювати, знаєте, а я цим користуюся. Оце ті відсотки, що я дійсно йому можу, знаєте, допомогти. А Господь противний в цьому. Апостол Павло каже, що вже не я живу, а хто Христос у мені проживає. І звернімо увагу в тому, що дійсно Господь, знаєте, ми діти Його, але Він все одно допомагає силою Духа Святого для того, щоб направити. Розумієте? Для того, щоб направити. Ми дякуємо Богові за ціну, за Його, що Він дійсно зробив це для нас. І в сьогоднішній день ми можемо дійсно користуватися, знаєте, Його Словом. Можемо користуватися. У Коринтян написано 13:15, де він звертає увагу до цієї церкви, щоб кожен міг що випробовувати себе. Знаєте, випробовувати себе. У чому? Чи стоїть він дійсно у вірі, написано. Написано, що пізнавайте самих себе. Чуєте, людина, та, яка прийшла до Господа, вона повинна випробовувати і пізнавати. І через що? Через Слово, яке написано. Не, знаєте, своїми мислями, там, думками, знаєте, але через Слово. І коли це буде через Слово пізнавати себе людина, вона буде правильно, знаєте, відношення мати як з Господом, так і з окружаючими людьми. Скільки є проблем у тому, це якщо я не маю там миру, чи любові, чи там ще, знаєте, це є мої проблеми. І в чому?
знаєте, у тому, що я не розумію свого Господа. Я є дитина, у чому, знаєте, розумію, а в чому не так поступаю. Знаєте, а Господь цього не хоче. Господь хоче, щоб дійсно було 100%, щоб людина дійсно, знаєте, поступала так, як Він навчає. І написано у слові, де я також прочитаю у Івана, перепрошую. Ми дякуємо Богові за Його доброту, за любов, за те, що Він дійсно любить, що Він допомагає нам у цьому життю. І ми можемо дійсно мати Його. Він каже такі слова, це у Івана написано у 5 розділі 24 віршик, що по правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя то й вічне має, і на суд не приходить, але прийшов від смерти до життя. Ми дякуємо Богові за те, що дійсно Ісус є, і Він навчає, щоб дійсно ми навчені були цих плодів, щоб дійсно, бо і життя вічне має, ми прийшли до Нього, ми зміцнюємося в Ньому, ми можемо дійсно покласти на Нього, що дійсно надіємося, що Він дійсно зробить нас, знаєте, такими, як ми, приготує нас, знаєте, до вічності, де Він сам чекає нас. І ми також дякуємо Йому за доброту Його слова, де Він дійсно може, як то каже, зміцнювати нас. І ці плоди, які ми можемо використовувати, знаєте, духовні, багато є, де самий важний це є плід любов, розумієте? Но любов, знаєте, використовується ще, як кажемо, можна сказати, тут на цій землі, щоб сформувати, щоб він сформував цю любов небесну у кожного, то він дав ще 8 таких плодів, де, знаєте, допомагають цій любові. Ви знаєте, там багато, знаєте, це 8 небагато є, де вони в цьому життю нас підтримують, де вони ці 8 плодів, можна сказати, дисциплінують нас, де є саме постійна стриманість, знаєте, лагідність, знаєте, доброта, віра, знаєте, мир. Оце ті плоди, які дані в даний час на цій землі, би ми використовували, би ми дійсно дисциплінували себе цими плодами, бо дисципліна інакше не підходить у тому, щоб дійсно бути з Господом у вічності. Це лише ці плоди дисциплінують кожного із нас для того, щоб ми дійсно готові, яка надію мали і дійсно маємо, знаєте, що Господь нас зустріне. Ми дякуємо Богові за За доброту, за все, що Він дійсно нам допомагає в цьому життю. І ми дякуємо також за ці плоди, де вони сьогодні важні для нас, де вони дійсно потрібні для нас, де ми можемо дійсно учитися у нашого Спасителя Ісуса Христа. І ці плоди, вони є корисні для нас. Ви знаєте, цих плодів мені важко було, я теж прийшов до Господа, ви знаєте, батько був віруючий, але я ще в світі був, але прийшов до Господа і, знаєте, такий радий, такий батько казав, що ти так щиро молився, що, ну, ти пам'ятаєш, як мені. Ти так щиро каявся, ти, знаєте, прийшов до Господа і так далі. Але, знаєте, перші кроки, то що, знаєте, ну, служу Богові і так далі, то все, але хочу, знаєте, комусь десь і помочи. А як помочи? Знаєте, негативні сторони. Знаєте, і коли не раз я допомагав і так відкрито казав і так далі, то мій батько, знаєте, як чув, то він у стороні плакав. Чому? Або тому, що я ще не розумів. Розумієте? Ще не розумів, ще не так поступав, знаєте, і з ближнім, і так далі, чи з братом, чи з сестрою. Просто не розумів. І він плакав. І я бачив це все. І Господь, бачите, Він формує ці плоди, бо тому що, коли ми читаємо Слово Боже, і Він дає зрозуміти кожному віруючому, як дійсно сформуватися, як дійсно ці плоди повинні бути, як це життя повинно, ну, як то каже, зрозуміти. Апостол Павло писав до одної церкви Филип'ян, і він казав, що як цей плід може зрости. Він дає перші кроки в тому, де написано є, що він каже, моляться. Він хоче, щоб цей плід возростав, все, знаєте, більше і більше. І у Филип'ян написано 1:9, що він молиться. І молюсь я про те, що ваша любов примножувалась ще більше і більше у пізнанні і всяким дослідженню. Знаєте, любов буде примножуватися, коли є спілкування з Господом. Коли людина буде постійно перебувати, вона буде досліджувати, розумієте? І ця любов, вона дійсно буде примножувати, бо тому що вона покладає надію, вірить і хоче так робити. Це є перше. І він каже, що іменно досліджувати, бо тому що Слово Боже має дві сторони, є позитиви і є негативи. І він говорить такі слова, що щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня. Бачите, коли ми звертаємо увагу і вибираємо, що краще, що добре, розумієте? І це воно буде якраз формувати нас, що ми можемо, знаєте, зростати в любові.
І третій віршик написано, 11, і коли ми будемо, як то каже, кращі, будемо чисті Христового дня, то будемо наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Розумієте, є результат, що коли дійсно я пробуваю, коли я вибираю все добре, розумієте, то дійсно цей плід буде, і це буде на кому? На славу Господу. Бо тому що Господь вже радується нами, що ми так поступаємо, що ми дійсно цією любов'ю використовуємо, знаєте, для ближнього. Ми вже, знаєте, нікому оцінку не ставимо. Ми нікого, знаєте, не переглядуємо, яке в нього життя. Але що, відповідно Слова Божого, я навчився, і я цим живу, я ділюся, що краще взяв. Оце є те слово, яке дійсно в сьогоднішній день Бог дає розуміти, щоб ці плоди дійсно могли зростати. Бо тому що якщо 100% та людина дійсно, знаєте, дуже близька Господа, хоча вона і також потикається, падає, але ще 30-70 треба пробувати у слові. Знаєте, щоб більше збагачуватися, щоб той був ріст, знаєте, тої любові, яка вона в даний час в наших серцях, знаєте, проявляється, і вона зберігається на вічність. Бо тому що тих 8 плодів, знаєте, вони залишаються. Там не потрібно в небі. Це лише тільки потрібна одна любов, яку в сьогоднішній день Господь формує, знаєте, всіх дітей своїх по всьому світі. І хоче, щоб ця любов примножувалася, щоб дійсно вони вибирали, що краще, що ліпше, щоб дійсно раділи і тішилися. Я також зайшов до вашої церкви і казав дружині, кажу, дивися, як <laughs> і там у братській, що як весело, люди приходять з усмішкою, знаєте, може десь щось і є на серцю, але Господь, Він той, який змінить. Якщо дійсно звернути увагу і зрозумівши, знаєте, що це неправильно, Він поміняє. Але церква і повинна радіти, тішитися і мати боротьбу, каже, що боріться за віру євангельську. Знаєте, коли дійсно Євангеліє це відкриває мені це розуміння, то, ви знаєте, то як мені не поступити так? Я поступлю, хоча важко, але на то є молитва, на то є піст. І, Господи, зміни, бо дійсно я навіть щось і не до всіх так, знаєте, маю так відношення, а ти мені дай до всіх, щоб було всі на одному уровню, знаєте, щоб не було, знаєте, щось краще і щось гірше, знаєте, між братами і сестрами. А наоборот, все, щоб, знаєте, я мав мир з усіма, щоб дійсно я мав любов до всіх. Оце є, знаєте, те слово, яке воно в сьогоднішній день дає для мене і дає мені розуміти, Щоб я дійсно цим плодом міг продовжувати жити. Ми дякуємо Богу за те, що Він дійсно нас знайшов в цьому світі. І Він позмінює, Він далі міняє, знаєте, як найкраще і найліпше, щоб я мав відношення до всіх людей, навіть до ворога. Якщо є вороги, навіть до всіх людей, щоб дійсно його благословити, щоб дійсно помолитися за нього, щоб дійсно навіть і зробити йому добре, тому ворогу, якщо є вони, знаєте. І тому ми дякуємо Богові за таку доброту Його, за таке милосердя, за Слово, за Ісуса Христа. Знаєте, дякуємо, що ми маємо Його, бо тому що Він нас учить своєї основи, де дійсно міняє, знаєте, серця і міняє мислі кожного християнина. І казав апостол Павло, що отож тепер немає жадного осуду тим, що хто ходить не за тілом, а за духом. Розумієте? Нема осуду. Якщо людина дійсно зв'язана з Господом, має інструкцію, знаєте, по інструкції живе, якісь, якщо збої є, подивиться, пошукає, поправить, і все, і людина далі, знаєте, як то каже, в мирі і в злагоді. А християнин без цього не може жити. Він повинен прощати і він повинен що? Вибачатися. Оце є вихід кожного християнина, який може впасти. Вибачитися і дійсно перепросити, умолитися. Оце є життя Христове. І ми цим радіємо життям, бо тому що дійсно є надія, де дійсно Він чекає кожного з нас, знаєте, з цієї землі відійти, знаєте, і зустрітися з Ним. Цей плід, який в сьогоднішній день, це є плід любові, який, знаєте, кожному потрібний. І цей плід повинен сформуватися. Чуєте? Сформуватися. І ці всі плоди, які є, я ще раз нагадую, вони повинні нас, знаєте, контролювати. Ми повинні дійсно по цих плодах жити. Знаєте, оце є дисципліна християнська. Це є дисциплінований християнин, який має цих вісім, а дев'ятий теж, то щоб дійсно ми могли далі продовжувати життя і просто радуватися ним. Що Ти, Господи, мені відкрив очі серця, що я, розуміючи Тебе, так поступаю, як Ти мене навчаєш. Тому за ці слова, де і в сьогоднішній день я багато не буду, бо тому що, ви знаєте, багато можу говорити, але саме цінно в тому, щоб дійсно Господь мене давав ще більше відкриття, щоб я так поступив, щоб дійсно я мав стриманість, правда, як у сім'ях є, чи там в церкві, хто сказав, знаєте, і воно вже, знаєте, як каже, зачепило за то серце, і немає стриманості, і тоді вже що? Погано виходить. А цей плід, коли є, стримає, що би хто не сказав, людина, дитина Божа стримується. Для чого? Щоб далі не не розігрівалося, і далі би не було, знаєте, тих більше проблем. Знаєте. Ну і саме важне, знаєте, що людина, якщо би зберегти спокій, розумієте, щоб Господь міг зберегти мої думки і моє серце, то перше всього стоїть в чому? Щоб ми постійно раділи. Це є перший. Знаєте, радість у серці, коли людина дійсно постійно радіє. Знаєте, другий, знаєте, коли людина дійсно радіє, то другий момент, щоб серце було збережене, щоб я мав відношення до людей, щоб я був лагідний. Це є другий. Знаєте, щоб я мав відношення дуже добре до людей, лагідний. І третій, щоб цей мир був збережений, щоб ніхто ні про що не турбувався, як каже Господь. Би ніхто нічим, знаєте, не переживав то все. Бо в нас Господь, в нас Бог живий. О, і це буде збережено, знаєте, наше серце, наші думки в Ісусі Христі. Тому слава Йому, нехай буде нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.